Децентралізація на папері і в реаліях. Представники центральної влади та місцевого самоврядування зібралися у Раді на спільне засідання, аби розставити усі крапки над «і». Про стан справ та план дій цього масштабного процесу далі. 26 січня до Верховної Ради з'їхалися представники більшості українських регіонів. До участі в засіданні були запрошені представники органів місцевого самоврядування всіх рівнів, голови профільних парламентських комітетів, члени Кабінету міністрів України, представники адміністрації президента та української делегації Конгресу місцевих та регіональних рад Ради Європи, експерти з питань децентралізації та територіальної організації влади. Зустріч в такому розширеному форматі мала відбутися кількома тижнями раніше. Втім, сумнозвісні події на сході країни, Волноваха, аеропорт, Маріуполь ставали причиною його відтермінування. Розпочалося засідання хвилиною мовчання за всіма загиблими в зоні АТО. Головуючий Володимир Гройсман впродовж минулого року особисто брав участь у розробці планів децентралізації. Свого часу спікер обіймав посаду міського голови Вінниці, тож запевняє, він, як ніхто, розуміє значимість і нагальність саме цієї реформи.
Реформа місцевого самоврядування є насправді ключовою, бо я переконаний у тому, якщо ми не створимо належної системи управління державою, де основою є місцеве самоврядування, нам вряд чи вдасться зробити якісь секторальні реформи, і економічні, і гуманітарні, і так далі. Тому що рівень відповідальності чи сфера відповідальності має бути дуже чітко розподілена.
Реформа назріла, втім, втілити її в життя намагалися вже не один раз. Основними критеріями успіху цьогорічної спроби голова Верховної Ради вважає скоординованість дій та єдність у бажанні змінити систему.
Багато хто говорить про те, що війна – це не час для проведення реформ, а децентралізація влади, про яку ми сьогодні будемо з вами говорити, послабить нашу країну. Я не погоджуюсь з цим категорично і переконаний у тому, що більшість у цій залі є однодумцями, оскільки якісна система управління, ініціативи на місцях, на територіальному рівні, на рівні громад, районів, областей, ті ініціативи, які можуть сьогодні привносити успіх в розвиток нашої держави, вони мають бути реалізовані. А для цього нам потрібно змінити систему.
Цементні постулати реформування, субсидіарність, тобто наділення повноваженнями найнижчої гілки влади, повсюдність, контрольованість влади. За першочергові цілі береться спрощення адміністративних послуг у містах, де не працює система, аналогічна Криворізькому муніципальному центру послуг, та обов'язкове запровадження електронного врядування. Часу на розкачку немає.
У нас є час до жовтня місяця. Нові чергові місцеві вибори мають прийти вже за новою основою, за новими основами місцевого самоврядування. І для цього ми розуміємо, що календарний план є достатньо напружений, і ми маємо рухатись дуже інтенсивно, але виважено і чітко.
Обговорити існуючі проблеми відкрито, відчути температуру на місцях і, так би мовити, звірити годинники запропонував присутнім представникам громад Володимир Гройсман. Втім, вимірювали та звіряли за зачиненими дверима без преси. Та проблеми регіонів на поверхні. На початку засідання у кулуарах лунали одні й ті самі зауваження: недостатні державні субвенції, незрозумілі поки що аспекти у нововведеннях бюджетного та податкового кодексів. По закінченню двогодинного засідання відбувся короткий брифінг. Втім, загалом питання журналістів стосувалися насамперед черги денної наступного засідання Верховної Ради, ймовірності оголошення військового стану в країні та нового пакету президентських законопроєктів. Щодо реформи місцевого самоврядування утворено експертну групу, що займатиметься внесенням потрібних змін до чинних законів.
Зміни до Конституції і зміни до бюджетного і податкового кодексу для того, щоб і місцеві ради могли приймати відповідні рішення. Ми поставили питання і про недофінансування освіти, медицини. Є багато питань, котрі зараз взяли на розгляд голови комітетів, котрі були присутні на цій раді.
Варто зазначити, що мова йде про долю майже 50 законопроєктів. Тож, як зазначив голова Асоціації міст України Юрій Вілкул на нараді, яку зібрав одразу по закінченні консультацій, працювати місцевим громадам буде над чим. Матриця ніби проста, та алгоритм реалізації часто недосконалий для практичного застосування. Наразі розглядається процес збирання чотирьох податків на місцях. У Кривому Розі ці рішення активно обговорювалися у співпраці з громадськістю. Спільне для всіх регіонів завдання – втримати баланс, наповнити напівпорожні місцеві бюджети і при цьому не зробити податкові ставки для громадян та бізнесу непомірними. 9 місяців – саме такий символічний строк виділено урядом, аби народні обранці встигли прийняти усі потрібні законопроекти, а представники громад встигли реалізувати їх в життя для того, щоб нові місцеві вибори пройшли за новою системою. Анна Паукова, Руслан Басиров з-під куполу Верховної Ради.